Вітаю в ефірі новини на телеканалі ВІТА. Останній робочий день тижня добігає кінця. Чим жила Вінниця сьогодні? Далі у випуску. Одіозні служителі Феміди не хочуть, щоб їх судили у Вінниці. Як побороти весняну депресію? Миру в Україні вимагали вінницькі школярі. У Вінниці судили печерських суддів. Згоду на арешт Оксани Царевич і Володимира Кицюка нещодавно надала Верховна Рада. Обох служителів Феміди прокуратура звинувачує у прийнятті неправосудних рішень щодо активістів Автомайдану під час подій Революції Гідності. Захист Оксани Царевич не згоден із самим місцем розгляду справи. Адвокати повідомили, що направили клопотання до Вищого спеціалізованого суду України з розгляду цивільних і кримінальних справ, аби там вирішили, чи може Вінницький міський суд розглядати цю справу. Міліція вчителює. Студентів Вінницького коледжу Національного університету харчових технологій правоохоронці навчали правилам поведінки у разі виявлення підозрілих предметів. Спеціалісти демонстрували підліткам тротилові шашки, гранати, електродетонатори, вибухові пристрої, що знаходяться на озброєнні військових. Правоохоронці кажуть, через війну на Сході боєприпаси можуть опинитися і в спокійних регіонах. Тож треба, аби молоді люди знали, як діяти на випадок небезпечних знахідок.
Речі, вогнепальна зброя. З Києва нам дзвонили днів десять назад. В кафе у громадянина просто в кармані вона вибухнула. Він ненароком витягнув чеку, поводитися не вміє з нею, і от вона вибухнула, і людина загинула.
Такі предмети я на очі свої не бачив, бачив тільки в інтернеті, шукав інформацію. І в захваті від того, що це за предмети, яку вони небезпеку собою несуть.
Ми залишаємо їм свої контактні телефони, вони нам дзвонять, ну, ми лишаємо телефон, щоб вони дзвонили особисто і запитали те, що їх цікавить.
Єдині тести для підсумкової атестації та З Н О, вимушені переселенці, адаптація в новому житті. Про це та не тільки далі у дайджесті.
Вінницьким випускникам атестацію з української мови об'єднають із З Н О, тобто одинадцятикласники, а таких на Вінниччині майже вісім з половиною тисяч, складатимуть і зовнішнє незалежне оцінювання, і державну підсумкову атестацію за єдиними тестами. Іспити будуть відбуватися у два етапи. двадцять четвертого квітня у пунктах тестування випускники складатимуть З Н О з української мови, яке буде зараховуватися як результат державної підсумкової атестації. Далі з двадцять другого по двадцять восьме травня одинадцятикласники здаватимуть екзамени з математики, історії України та третього предмета за вибором. Робитимуть вони це не за збірниками, а за завданнями, розробленими школами.
Перед кожним з них сьогодні стоїть важливе завдання підготуватися до цього іспиту, тому що фактично це буде склад... Сьогодні ми поєднали Підсумок школи із вступним іспитом до вузу. Якщо учень не складе, відповідно він буде втратити право вступу до вищого навчального закладу у поточному році.
У Вінниці обговорили, як швидше адаптуватися переселенцям зі Сходу до життя на новому місці, а також як зруйнувати стереотипи, що існують по відношенню до цих людей. Інтерактивну дискусію ініціювало літературне об'єднання «Стан» з Луганська спільно з Департаментом культури Вінницької міської ради. Експерти кажуть, вимушеним переселенцям насамперед варто брати участь у міських заходах, де можна познайомитися з людьми. Якщо вони мають дітей, відвідувати дитячі майданчики. Подібні дискусії проведуть в кожному місті. За підсумками обговорень підготують загальноукраїнський аналітичний звіт. Антивоєнний флешмоб влаштували вінницькі школярі. На великій перерві вони вийшли на подвір'я навчальних закладів з плакатами «Ні війні! Ми любимо Україну!». У сьомому ліцеї розгорнули п'ятиметровий синьо-жовтий стяг, заспівали гімн України, а після чого тричі разом вигукнули «Ми вимагаємо миру!». Акція одночасно проходила по всій області. Естафету вінницькі школярі передали учням Хмельницького та Житомира.
Діти висловлюють свою думку щодо війни, яка зараз в нашій країні, і ми, звичайно ж, вимагаємо миру, переживаємо за наших батьків, братів. Нас всіх, якби, ну, кожну сім'ю торкнулось таке горе або наших друзів. Отже, ми теж не можемо мовчати, хочемо сказати своє слово.
Небажання працювати, поганий настрій та втома – такі сигнали подає організм, що втомився від зимових стресів та незбалансованого харчування. Бодай раз у житті з весняною депресією зустрічався кожен. Спеціалісти кажуть, це явище досить поширене, втім небезпечне. Що їсти і що пити, аби добре почуватись навесні, знає наша Олена Гук.
У мене є ото баночка, отака, о, бачите, медом, хороша. Я вас гощу.
Баночка з медом на роботі – невід'ємний атрибут Галини Заволової. Дієтолог точно знає, що їсти, що пити, аби весняна депресія не взяла у полон. Жінка певна, коли не хочеться працювати, втома замучила, а поганий настрій став нормою, потрібно переглянути своє меню. В першу чергу викреслити все консервоване і перейти на фреші.
Включається як жива вода.
Найліпше з моркви, буряка та кабачка.
Вітамі... Сік живий потрібно вживати на, за п'ятнадцять хвилин і потрібно робити, групувати деякі фрукти або деякі овочі, тому що коли вони збираються з, із трьох овочів чи з чотирьох овочів, і в, оці вітаміни, які знаходяться в цих овочах, вони один одного підсилюють. І тому така вітаміна, отакий вітамінний напиток, особливо коли це вживається в першій половині дня або на сніданок, він дає багато енергії.
Життєвий тонус також підвищить їжа, багата на білок, кисломолочні продукти, яйця, молоко, сильний антидепресант, щось солоденьке. Підійде шоколад. Також лікарі радять побільше бувати на свіжому повітрі та вживати вітамін С не менше вісімдесяти міліграмів на добу.
В яких продуктах вітаміна С саме більше? Це наш еліксир український, це шипшина, я про нього дуже люблю говорити і говорю. В сто грам шипшини знаходиться тисяча двісті міліграм вітаміна С. Ви можете зрозуміти, наскільки це багатий продукт вітаміном С. Це обична кисла капуста, в якій теж дуже багато вітаміна С. Зараз появляється сонечко, тому ми можемо на вікні висадити зелену цибулю, ми можемо висадити і кріп, і петрушечку, і все це ми можемо докладати до свого раціону.
Весняна хандра боїться фізичної активності. Під час вправ в організмі виробляється гормон радості, і депресія та негативні емоції відступають. Такий висновок давно зробив вінницький хореограф Дмитро Яровий, тож радить жити танцюючи.
Берем солнышко, берем свежую, э, свежий воздух, берем свое тело и двигаемся как угодно, как хотите. Разрабатываем плечики, ручки, полетели, попрыгали, поприседали, опа, появились. Вот это радость, это позитив. Всегда двигаемся и танцуем.
А от у пересічних громадян свій рецепт проти весняної втоми та депресії.
Є часник, є цибуля, <laughs> є овочі, борщ. Зараз піст, тому <laughs> більше переходимо на борщ. От, а український борщ – це ліки.
Весна прийшла, гарний настрій. А вітаміноз, звичайно, відчувається, бо вже і вік. А депресії немає, бо внуки депресії не дають відчувати. Гуляємо, бігаємо, сонечко радуємося.
Звичайна дієта, здорове харчування.
Треба слухатись Бога, виконувати Його заповіді, хоча б старатися, і все буде хорошо. Не вітамінози, ні скуки, нічого там написано. Радуйся. Вмерла людина, радуйся, що вона вже не мучиться. Щось вийшло в тебе, радуйся, радуйся, радуйся в життю. Дивіться, яке все прекрасно. А ви кажете, там, які є вітамінози?
Олена Гук, Олег Літвінцев, новини, телеканал ВІТА.
Не перемикайте, у нас ще багато цікавого, тож далі у випуску. Півтисячі квітів до восьмого березня. Чого хочуть жінки? Півтисячі квітів подарували сьогодні від мерії. Всіх жінок, які зранку заходили до приміщення міської ради, статні хлопці у фраках вітали з наступаючим восьмим березня. Окрім троянд та гвоздик, представницям слабкої статі також вручали вітальні календарики. Традицію вшановувати жінок напередодні їхнього свята започаткував кілька років тому тодішній мер Вінниці Володимир Гройсман. На думку міського керівництва, подарована від щирого серця квітка є запорукою гарного настрою, тим більше в переддень весняного свята.
Очень приятно, когда настроение хорошее, еще дарят цветы, это потрясающе. Это значит, скоро восьмое марта.
Мені дуже приємно, я задоволена. Ну, гарний початок робочого дня.
Это уже прогнозируемо, поскольку каждый год на восьмое марта здесь мужчины во фраках, живая музыка, встречают женщин. Как-то себя по-особенному чувствуешь. И, честно говоря, подгадывала специально прийти в тот момент, чтобы хватило цветочка.
Поцілунки, квіти та чергові звання сьогодні отримали і працівниці обласного управління міліції. До свята восьмого березня колеги-чоловіки вшанов влаштували для них концерт. Обіцяли в цей день виконання посадових обов'язків перекласти на свої плечі, а від прекрасної половини вимагали лише посмішок та гарного настрою.
Дарите женщинам стихи, прощайте женщинам ошибки.
Тюльпани, троянди, гвоздики, підсніжники. Жіноче свято важко уявити без квітів. Чоловіки дарують букети матерям, дружинам, донькам. Однак цього року попит на них дещо менше, ніж минулого, через ціну. Чи даруватимуть жінкам букети цього року, дізнавалась Тетяна Орлова.
Валентина продає квіти уже десять років. Торгує як тими, що вирощує сама, так і закордонними. Каже, цього року реалізовувати імпортні стало невигідно. Закупівельна ціна зросла вдвічі. Націнку робить мінімальну, адже дорогі квіти не всім по кишені.
В минулому році була до двадцяти гривень закупка, то зараз тридцять три, тридцять п'ять і сорок.
В Україну квіти везуть переважно з Туреччини, Колумбії, Еквадору та Голландії. Здебільшого це гвоздики, хризантеми та троянди. Вітчизняну королеву квітів раніше експортували у Росію. Цього року ситуація змінилась.
В тому році просто більше йшло української троянди, йшло на експорт на Росію. В цьому році, так як експорт вже, ну я так розумію, вони вже з Москвою не працюють, то тому вже в нас на нашому ринку появилася гарна українська квітка. Висока, красива, і бутон гарний.
Аби привітати своїх жінок з восьмим березня, чоловікам доведеться витратити від десяти до п'ятдесяти гривень за одну квітку. Купувати букети поспішають не всі.
Квіти дорогі і дуже швидко їх немає. Тобто все-таки краще подарувати якийсь толковий, дійсно потрібний подарунок. Я думаю, що це буде більш актуально, чим просто подарити три-п'ять квіточок, які, ну, протягом двох-трьох днів зникнуть.
Чем покупать цветы по пятьдесят гривен за один цветок. Я думаю, лучше купить какой-то подарок, который будет полезный для семьи.
Не знаю, ну цветы, наверное, с подарком. По-любому.
Свято буває раз тільки саме на рік. Лякає, ну, музичку пити.
Жінки ж хочуть, аби їм дарували саме квіти. Кажуть, неважливо які, головне – від коханої людини.
Квітка, весна, жіночності більше в квітці.
Что это романтично, потому что ну, цветы как жизнь, ну, как солнце. Цветы – это то, что сотворил Бог.
Це жіноче свято, весна. Завжди приємно, коли чоловіки дарують жінкам квіти.
Тетяна Орлова, Вадим Інжиєвський, новини, телеканал ВІТА.
На цьому ми завершуємо випуск. Добра вам та лише позитивних емоцій. А напередодні восьмого березня дивуйте жінок приємними сюрпризами. Одразу після новин прямий ефір програма «На часі». Гість студії, виконуючий обов'язки міського голови Сергій Моргунов. Ну а далі погода. сьомого березня у Вінниці невелика хмарність. Вночі та вдень без опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура вночі від мінус п'яти до нуля. Вдень плюс три, плюс вісім.